Звон вечерний вниз по реке, иноки молитву поют. Ты построил дом на песке, гордости последний приют. Для тебя в ночи голос мой открывает горькую весть. Душу осквернив суетой, ты отверг спасительный крест. Одинокий крик тает вдалеке монастырских колоколов. Ты построил дом на речном песке, на руинах прежних домов.
На сегодня и на сейчас мы видим, что есть определенный духовный дефицит в обществе, достаточно серьезный. Даже вот глядя на современный сегодняшний день, только были выборы, все обещали определенный достаток и что-то еще. Вопросов внутренней жизни человека практически никто не касался. Что не всегда человеку, который имеет достаток, существует у него такое понятие, как гармония, гармоничное существование в этом обществе.
Медь на лепестках темных век, горечи клейменный сургуч. Ангелы в одеждах, как снег, душу по ступеням ведут, не споют про вечный покой. Как предстанут злые князья, мало добрых дел за тобой, много суеты, много зла. Одинокий крик тает вдалеке монастырских колоколов.
Ты построил дом на речном песке, на руинах прежних домов.
По преданию церковному, Святой Престол, на котором осуществлялась Божественная Евхаристия, ангелы берегут до конца века всего, то есть до второго пришествия Господа нашего Иисуса Христа. И неудивительно, что это святое место сейчас не пустует. То, что с течением времени возник монастырь, сформировался уже сейчас период отсутствия гонений на церковь, явных гонений. И на сегодня он потихоньку отстраивается.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих Господу помолимся.
Сегодня он потихоньку занимается тем, чем и должен заниматься, то есть является форпостом духовной жизни.
29 січня 2004 року я був призначений сюди настоятелем монастиря. Ну, приїхали, тут був раніше райвідділ міліції. Це була адмінбудівля, яка потребувала великі кошти, ремонти. Ну, територія була призначена якби для працювання, то були гаражі кругом, було неухожена.
У древньому Хрестовоздвиженському храмі міліціянти влаштували тир. У святая святих, в олтарі, вони гатили з усіх стволів, не розуміючи, що розстрілюють Христа і стають подібними до тих римських вояк, які забивали Божому Сину цвяхи в долоні.
Нас оповила темна ніч. Ми увійшли в нічну епоху, писав мученик і сповідник ХХ століття архієпископ Антоній Михайловський. Шлях наш без місяця і зірок, шлях наш у пітьмі. І чи дійдемо до брами нового буття? Чи перепливемо це бурхливе море пристрастей, що біснується в останніх корчах? І на чому перепливемо, коли апостольський корабель розбито?
Первоначально це ми робили килії для житла, обробляли їх, зробляли вікна благодаря владиковим спонсорам, владикового труда, це спонсори з Хмельницького, які допомогли поміняти вікна, відродити цю духовність. В першу чергу ми зробили храм для того, щоб відродити в монастирі молитву, молитву для спасіння, для людей. Тоді богослужіння у нас служилося не кожен день, тому що священнослужителів не хватало. Слава Богу, у нас йде молитва кожен день. І ночне богослужіння це йде з четверга на п'ятницю.
К вере я пришел к православию совсем недавно, уже второй год я посещаю этот монастырь. Вот, и хочу несколько слов сказать, почему я выбрал именно этот храм. Ну, во-первых, я предприниматель, и так получается, что не всегда выходит в воскресенье посещать богослужение, ну, в связи с работой. В монастыре очень удобно, так как здесь богослужение проходит каждый день.
Тільки заснувався монастир, і я стала ходити сюди на служби. Яким поштовхом, що було вірніше поштовхом до того, що я прийшла сюди? Спочатку я ходила теж в церкву, Андріївську православну церкву, інші приходи церковні, а потім стала ходити сюди. Я зрозуміла, що я тут знайшла і душевний спокій, і того, що тут служби в монастирі, служби щодня йдуть. І хотілося до Бога з усім, і з радістю, і з печаллю йти кожний день.
Історія Хрестовоздвиженського монастиря тісно пов'язана з історією Старокостянтинова. Місто було засновано в XVI столітті на місці середньовічного поселення Колищенці.
Воно знаходилося на півострові між двома річками – Случ та Ікопоть. Перша письмова згадка про це селище відноситься до початку XVI століття. 6 березня 1505 року великий князь Литовський Олександр надіслав листа кременецькому старості Юрію Монтовитовичу про надання права володіння пустими селищами Гребенином, Сахновкою і Колищенцями якомусь Івашці Лабунському.
В 1561 эти земли были куплены Василием Константином Острожским, знаменитым человеком, уникальным в истории нашей страны, человеком-ревнителем православия и человеком очень известным полководцем, достаточно богатым в миру. Род даже этого человека в том числе входил и святой, преподобный князь Федор Острожский, один из его предков за несколько веков до этого времени.
Старокостянтинівщина – стародавня волинська земля, яка в X-XI століттях входила до складу Київської Русі. Ці землі були батьківщиною слов'янських племен волинян, дулібів. У XII-XIII століттях тут існувало Болохівське князівство. Зокрема, на сучасній Хмельниччині воно охоплювало території Старокостянтинівського, Старосинявського, Деражнянського, Летичівського, частину Красилівського і Хмельницького районів. Болохівське князівство згадується в Іпатіївському літописі. Археологічні дослідження останніх років на території замку князя Костянтина Василя Острозького дозволяють говорити про існування на цьому самому місці давньоруського городища Кобудь. У замковому музеї зберігається велика колекція черепків керамічних виробів, якими користувалися наші волинські пращури. Залишки Кобудя разом з найближчим селом Колищенцями в XVI столітті купив князь Костянтин Острозький. Він заплатив польському землевласнику суму, яка в 120 разів перевищувала встановлену ціну за таке село.
По каким причинам он покупает его за такие большие деньги, которые указаны в исторических документах? Наверное, потому что тогда еще сохранились знания о том, что в самом этом месте находился древний город Кобудь земли Болохивской. А на месте вот этого, в данном случае монастыря, в X-XII веке еще существовал древнерусский монастырь.
Літописна згадка про Кобуть відноситься до 1241 року, коли Данило Галицький організував військову експедицію, щоб покарати непокірних болохівських правителів. Місцеві князьки намагалися відійти з-під центральної влади галицько-волинського зверхника і блокуватися з монголо-татарами. Вони постачали ординцям пшеницю і просо, а також погоджувались пропустити військову навалу кочівників через свої землі на захід. Данило спалив болохівські городи, а під час другого походу в 1257 році остаточно підкорив їх собі. Отже, Болохівська земля виявилася своєрідною Україною, себто границею Галицько-Волинського князівства, з якого Данило Галицький робив централізовану державу, західноруську твердиню на шляху монгольських орд. Опинившись з хитрою провінційною самостійністю між двох вогнів, Болохівщина припинила своє існування.
По историческим сведениям, куплен этот участок земли был за достаточно большие деньги, 5000 кип литовских денег, как указывают исторические документы. Соседние села в этот момент продавались за суммы от 50 до 150, ну до 200 максимум. Почему же такая разница? Наверное, в исторической ценности этого места, в его иномоленности где-то, потому что Константин Острожский, еще раз повторюсь, был ревнителем православия, ревнителем христианской веры.
Придбавши село Колищенці, князь Костянтин Острозький збудував на літописному Кобуцькому городищі замок і заснував місто. Місце побудови Волинського Костянтинограда було обрано князем Острозьким не випадково. По-перше, у такий спосіб він зачиняв прохід татарам на Волинь і Польщу між фортецями Красилова і Острополя. По-друге, засновував торгово-економічний центр на одному із відгалужень так званого Чорного шляху, якими йшли зі сходу купецькі каравани до Європи. Невдовзі по заснуванню Костянтинова оборонець західноруських земель отримав відповідні грамоти від короля Сигізмунда Августа, в тому числі і грамоту про надання магдебурзького права. В останній, зокрема, сказано: «Божией милостью Сигизмунд Август, король польский, великий князь литовский, князь русский. Этой грамотой нашей даем и утверждаем тому селению Колыщенцам и всем подданным в нем обитающим немецкое магдебургское право». Саме такою ще у другій половині XVI століття була мова наших предків.
Купивши Колищенці, князь Костянтин Острозький перше, що робить, закладає 6 церков. Найбільша з них, Хрестовоздвиженська, була окрасою Костянтинова.
Он пережил 4 больших набега крымских татар. В третий из набегов город был практически полностью уничтожен. Уничтожен был и этот прекрасный Свято-Крестовоздвиженский храм. Но в процессе вот его уничтожения случилось чудо, которое также описано в этих исторических документах.
Да, наш цей монастир, він дуже древній, він созданий ще Костянтином Острозьким. І ми знаємо, що тут була дуже велика святиня, яка не згоріла під час пожару, вчиненого татарами, які підпалили і спалили все. Тут плавилися розтекла і все згоріло, але лишилась неушкодженою ікона розп'яття Ісуса Христа, дерев'яна ікона, яку потім знайшли на попелищі. Єдине, що було в цій іконі, це драска у нозі Спасителя. І коли при всьому чесному народі витягували цю драску, всі почули стогін.
К сожалению, эта святыня была безвозвратно утеряна в 1919 году, когда сюда уже пришла безбожная власть.
Господь Бог наділив Василя Костянтина Острозького недюжинними талантами, полководця, політичного і релігійного діяча, дав велике матеріальне багатство. І всі ці таланти князь віддав захисту і зміцненню православної віри на руських землях польсько-литовської держави. Він виявився справжнім послідовником рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Сила і полум'яність віри цих русинів не поступалася духовній ревності апостола Петра. Петрову віру в божественність Месії, який прийшов на землю, аби спасти всіх, хто жадає повернення до раю, Христос назвав каменем. І на цьому камені Спаситель воздвигнув церкву свою, а Василь Костянтин Острозький став на пожиттєву варту біля цього Христового каменя. Цікаво, що коли безбожники припинили хазяйнування у Хрестовоздвиженському храмі, на його стіні проступили іконописні образи. Якби віра Острозького князя була нещирою, хіба таке диво могло статися в наш час? Можливо, уже прикінцевий. Напевно, Господь дав знамення того, що Василь Костянтин не полишає і сучасних своїх земляків.
Ми все збираємося з сусідкою, підемо подивимося, що цей монастир. Цієї ночі сниться мені сон, що я приходжу в двір монастиря. І я ніколи тут не була. Але я дивлюся, що знаходиться напроти старого собору, на стіні ікона Божої Матері. Ми з бабушкою, з цією сусідкою стоїмо на колін, починаємо молитися. Зелена трава, ми стоїмо, починаємо молитися. І дивимося на ту ікону. І ця ікона, по мірі того, як ми молилися, я не пам'ятаю, що ми казали, які ми слова казали, яку молитву казали. Ця ікона стала робитися все світліше, світліше, світліше. І стала ярка, ярка, якби тебе от любий образ. І я проснулася.
І ще чудес багато. Саме якраз ми вимолили в монастирі наші монахи життя отрока Олександра, йому робили операцію на серці. І всіх, за кого приходили помолитися, Господь спасав. І віра в Господа, якщо віриш, все прийде по вірі твоїй. І обов'язково треба дуже вірити.
Князь Василь Костянтин Острозький побудував храм в ім'я Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господня близько 1570 року. Як православний він проіснував до 1608 року, поки був живий сей доблесний муж. Після смерті Василя Костянтина його старший син Іван, який перейшов у латинську віру і став називатися Янушем, отримав місто Костянтинів у спадок. У 1612 році Януш віддав Хрестовоздвиженську церкву латинянам, монахам Домініканського ордену, ще й кляштор при церкві побудував. Латинці пробули тут до 1832 року. На той час Волинь повернулася до складу Руської держави, як її стародавнє Олегове надбання. І в 1853 році церква Домініканського кляштора була освячена і найменована Градським Хрестовоздвиженським собором.
Весьма серьезные деньги были пожертвованы царским правительством, 30 тысяч рублей, огромная сумма по тем временам. Архитектором вот этой обители, уже обновляющейся, было призначено архитектор из Санкт-Петербурга, Петербургской архитектурной академии. И благодаря их трудам и трудам местных мастеров была построена прекраснейшая обитель.
Поки що в православному Хрестовоздвиженському монастирі діє одна маленька церковка. І хоча її парафію вже сьогодні можна назвати міцною, все ж таки цього замало.
Тож на монастирському подвір'ї буквально за останній рік зведено стіни храму на честь преподобного Серафима Саровського. У Хмельницько-Старокостянтинівській єпархії це єдиний храм цього дивного во святих вітчизняного світоча православ'я. Преподобний Серафим пророкував, що в останні часи перед другим пришестям Христа він воскресне для проповіді покаяння в руських землях. Сьогодні ми спостерігаємо воскресіння святого в камені.
Зараз є молоді хлопці, які хочуть бути в монастирі, які придають своє життя для служіння Богу. Тому є, які тільки хочуть тільки прийти, допомогти, потрудитися во славу Божу, щоб Господь допоміг їм в цьому житті. Це багато, багато таких случаїв є, яких можна навести на прикладі, коли Господь, благодаря нашим старанням і благодаря монастирю, навернулися в православну церквочку.
Приходя на молитву, ты ощущаешь умиротворение, вот, потому что здесь молятся не только прихожане, также и монахи, вот, насельники обители. И молитва вместе с ними, ты ощущаешь разницу, ну, когда входишь просто в храм и когда ты в молитве вместе с монахами.
Я довго ходила в Приходську церкву, але я ходила на службу, я знала, що мені туди треба, мене туди тягнуло моє серце, моя душа. Але потім я почала ходити сюди. Я тут знала дуже багато про нашу православну віру. І я тут отримала те, що не отримувала ніде – мир душі.
Здесь есть очень хорошая воскресная школа, благодаря которой можно духовно возрастать. Мы общаемся там, смотрим духовные видеопередачи.
Вот это, наверное, самые большие достижения, которые произошли уже в монастыре. То, что есть братья, то, что есть крепкий приход, то есть уже есть община приходская, людей, которые постоянно сюда приходят, и не просто приходят свечку поставить, которые пытаются жить духовной жизнью.
Дивлячись на руїни давньої соборної церкви Старокостянтинова, дивуєшся, в якій прірві опинилися нащадки Костянтина Острозького. Отримали у спадок духовну перлину і зробили з неї смітник за якихось півтора століття. Нинішні насельники Хрестовоздвиженської обителі не мають права тут рук докласти. Спаплюжений собор належить не монахам, а тому непевному, безпорадному господарю, хто будує Україну не на камені віри, а на піску бездуховності.
К сожалению, на сегодня и на сейчас этот <clears throat> памятник архитектуры, он является собственностью государства, соответственно, к сожалению, никакого ухода за ним нет. Сегодня государство не имеет возможности финансово это все сделать. Будем надеяться, что в будущем эта ситуация каким-то образом будет решаться.
В эту лютую ночь и погаснут лампады, снова буду лежать под иконой крестом. Злые песни поют сердцу ангелы ада и горячие стрелы под левым соском. Злые песни поют сердцу ангелы ада и горячие стрелы под левым соском. Снова сердцу солжет, на Христа не похожий, снова плачущий ум объяснит, что нельзя. Ты не Искариот, хоть и грешный, но Божий, и приходит Господь, и уходят князья. Ты не Искариот, хоть и грешный, но Божий, и приходит Господь, и уходят князья.